Привіт! Я Дмитро, C E O та кофаундер стартап-студії Kiss My Apps, і в мене є чудова новина, тому що ми завжди в пошуку талановитих продакт-менеджерів. Зараз в нашому портфоліо близько тридцяти продуктів, якими користуються мільйони людей по всьому світу. Крім того, майже щомісяця ми тестуємо нові гіпотези та запускаємо нові продукти, яким також потрібні продакт-менеджери. Саме тому разом з Choice тридцять один ми записали освітній курс, що допомагає здобути професію продакт-менеджера зі спеціалізацією в мобайлі. Цей курс є дуже ефективним, тому що ми вклали весь свій досвід. Крім того, він побудований на наших попередніх інтернатурах з продакт-менеджменту, завдяки яким вже більше двадцяти людей розпочали свою кар'єру продакта в нашій компанії. Крім того, є можливість отримати грант на безкоштовне навчання, якщо ви добре впораєтесь з тестовими завданнями. Тож цей курс є реальною можливістю отримати офер в нашу компанію, що, до речі, є однією з найшвидше зростаючих компаній світу, бо декілька років поспіль ми зростаємо мінімум в три рази рік до року. Тому від вас треба лише пройти курс, виконати фінальний проєкт, успішно пройти співбесіду і, сподіваюсь, після цього ви отримаєте офер і я побачу вас в нашій команді. Бажаю всім успіхів та натхнення в навчанні!